Усі звірі в лісі знали, що має прийти зима, і чекали на неї. Тільки лисеня, зайченя і більченя ще ніколи не бачили зимової господині. Вони лише чули розповіді про морози та завірюхи і не могли собі уявити, що колись буде морозно і засніжено. На початку грудня лисеня, зайченя і більченя вперше побачили білий сніг, а по снігу назустріч їм йшла сама зима чарівниця. Ну що, лісові мешканці, злякались мене? Ні, зимонько, відповів зайченя. Я давно вже одягнув білу шубку і чекаю на твій прихід. Розумничок, а ти, бельченятко? Я зробив запас горіхів та сховав їх у дупло. Похвально. А ти, лисеня? Суворо запитала вона. Я запасів не зробив, адже я мисливець і полюю цілий рік, відповіло лисеня. А ще у мене довге зимове хутро, густе і пишне. Мені не страшні ні хуртовини, ні холоди. Зима чарівниця раділа, що звірята добре підготувались до її приходу. Вона вирішила зробити їм маленький подарунок. Щедро посипала снігом галявини, узлісся та попросила сонечко посвітити яскравіше. До самого вечора лисеня, зайченя і більченя грали в сніжки, каталися з гірки та раділи першому снігу.